І всім привіт, з вами Коркóза. І сьогодні ми поговоримо про маніфест і що з ним не так. І не треба говорити, що я це вграв у загину кіноманів. Мені просто е, було ліньки придумати якусь іншу назву, бо тому що вона не на прев'ю не помістилася. А що ж ми починаємо все? А, але перед початком хочу подякувати вам всім за сто один підписник. Я дуже радий цьому. І я не мав для вас сюрпризу, на жаль. Показувати лице це дуже неочікувано було, тому ні. Ви можете самі в телеграмі або в коментарях придумати якийсь подарунок, який я вам виконую, крім лиця, понятно? Ну, але, на жаль, ми сьогодні не про це. Сьогодні ми про маніфест. Хто не знає, маніфест – це сайт, там, де є українські ютубери. Ви самі можете, якщо ютубер, туди попасти. Це легко, просто здайте заявку. Ну, але ми сьогодні не про сайт, а про канал. І сьогодні ми поговоримо про мінуси і про поради для маніфесту. Ну, починаємо. Значить, представте, таке я сиджу за компом, дивлюся Ютуб, і тут мені приходить повідомлення, що в маніфесту буде стрім, тобто етер, там, де вони будуть дивитися е, ваші канали. Ну я такий, хм, того разу я не пішов, чому би зараз не піти? Такий уже йду і тут бачу, що він через годину. Ну і починаю чекати. Ну, я такий радісний, запускаю етер і тут, е, ну, і пишу десь уже другий про те, щоб мене вже взяли. Але вони починають з іншого, оскільки він перший раз написав, ну, понятно. І вони десь двадцять хвилин розбирали те, що розбирали його канал. І можна було це розказати за п'ять хвилин. Я чекав своєї черги десь годину, може і сорок хвилин. Ну, але це вас було двоє. Я розумію, що пряма трансляція, але це і правда можна було розказати за п'ять хвилин. Добре, зараз я вам покажу звук, не відео, тільки звук, про як вони говорили про мій канал, щоб ви розуміли, про що буде мова йти. Ні, ну представляєте, це для спонсора. Ну нічого, я вам розкажу в словах. Значить так, перше, що вони замітили, вони такі, що... Вони сказали, що я знімаю дитячий контент. У мене, у мене відео не стоїть в YouTube Kids. Ви, ви думаєте, що вкус очка, слово в відео, це стає норм для дітей? І взагалі це саме. Ну, і взагалі кров відео, наприклад, у мене деяких може бути. Ви не звертаєте е, на лю- вік людини, чи в неї є гроші на монтаж, чи взагалі де вона робить прев'ю.
Вон, вон далі вони нарешті додумалися, що я знімаю Roblox, десь хвилину думали. Ну і, да, ну і далі вони говорили, що я маю якийсь приклад ютубера, який набагато популярніший. Так, я маю декількох прикладів, але я не беру західних ютуберів, американських, тому що там зовсім все по-іншому. Там цифр, там цифра підписників майже така сама, наскільки я знаю, як і цифра переглядів. Тому це зовсім не те. Взагалі, в україномовному ютубі того, що я знімаю, дуже мало. По-перше, дитячий контент. Roblox не дуже дитяча гра. Там, наприклад, той ж самий може бути хорор. І теж, ви коли-небудь бачили, щоб у дитячого контенту був Discord сервер і Телеграм? Бо ви навіть не чули мій голос, скільки мені років, наприклад, чи є в мене там нормальна програма для монтажа. Ну і сказали мені просто повторювати прев'юшки там, е, анотацію голосу приблизно. Але я не маю грошей, щоб мати собі хоча б фотошоп. Я роблю прев'юшки в Ibis Paint. Це максимально, що я можу дозволити. І в мене там виходить, наскільки я бачу, нормально. І ви не розбираєтеся теж в алгоритмах того, що я роблю. В Роблоксі багато інших алгоритмів, і там треба робити по тому, що є, що, яка гра залітає. Також я писав в Телеграмі, що я йду у відставку, але це буде після цього відео. Ну що ж, що вийшло? Тобто вони говорять мені повторювати, не розбираючись в алгоритмах Роблокса. Та, ну що ж, зараз будуть якраз і поради. Я би пропонував вам завести робочих, які будуть е, по різним темам е, розбиратися в е, ро, там, наприклад, Roblox, хоч чотири, Minecraft, щоб ви могли розбиратись там. От, оскільки це буде набагато кращим рішенням, і тоді е, е, ви набагато покращите, я думаю, свій контент. Також, особливо на таких етерах, ви маєте звертати увагу, коли ви дивитеся канал автора, дивитися, що він пише в чаті. Тому що, наприклад, ви можете, е, ви можете, наприклад, неправильно сказати його нік, або ви можете, наприклад, неправильно щось про нього подумати. Це теж дуже важливо, оскільки так ви складаєте зовсім інше уявлення про цього автора. І останнє те, що я говорив, це менше часу розбирати канал. Ви можете, ви можете, я думаю, більш ніж десяти каналів розглянути, як, е, якщо будете швидко їх оглядати. Особливо їх двоє, розум... вас двоє. І ви це можете робити за п'ять хвилин.
Ну що ж, це кінець. І дивіться, якщо ви не згодні з моєю думкою, то не ставте дізлайк і напишіть коментар поганий. М, Ну, напишіть про те, що ви не дуже там згодні чого-чого. Я відпишу і, можливо, погоджуся, що я неправильно сказав, але не ставте зразу дізлайк і напишіть гнівний коментар. Ну що ж, а я думаю, що відео вам було цікавим. Підписуйтеся на мій канал, на Тік ток Насті та на її канал, ставте вподобайки, е- нажимайте на дзвіночок і всім па-па!